Перед виходом Alan Wake два, в якій я щонайменше двадцять-тридцять годин терпітиму Джареда Лето, я вирішив перепройти першу гру, трішки покрутитись в Control. Вже робив для вас відео, подивіться, ну курва мать його там відео-есе. І, ну, познайомитись ще з однією грою, про яку часто забувають, коли говорять про Remedy. Ви одразу про неї подумали, Quantum Break. Так. Я нарешті взявся за неї завдяки підписці на Xbox gamepass P C, який тепер доступний в Україні. Цього разу це відео-есе без розбору, без якихось глибоких тем і прихованих сенсів або що. Просто погляд на гру, яка вийшла в далекому дві тисячі шістнадцятому році. Ні, ну ви подумайте, їй вже сім років. сім років, і знаєте що? Місцями графон виглядає просто шикарно. І це в мене середнє налаштування. В катсценах мені взагалі здавалось, що це рівень The Last of Us два, яка вийшла аж через чотири роки, але потім ти розумієш, що все ж і близько не так, а ще тут великі проблеми з освітленням, які роблять обличчя досить нереалістичними. Коротше, ні-ні-ні. Але, але, то що таке отой Quantum Break, про який більшість з вас е, щось та й чули стопудово, але більшість ніколи не грали? Якщо по-простому, шутер від третьої особи про подорожі в часі, ну або про контроль часом, але ви то й самі знали. Якщо без особливих спойлерів, гра розповідає про Джейка Джонса, якого грає Айсмен з Людей Ікс, чий брат Уілл Джонс, якого грає Мері з Володаря Перснів, відкрив особливі частинки, що допомагають керувати часом, ну, трішки керувати. Він приїздить до братового друга Пола Сайрена або Сайріна, якого грає Мізинець з Гри престолів. Але відкрию вам секрет, я ніколи ніфіга не запам'ятовую імена. Ну, окрім головних героїв, або коли проводжу з ними реально багато часу. Ну там Наруто пам'ятаю, Шепарда там, а в решті випадків я гуглю імена. Тому давайте по-людськи, окей? Айсмен, брат Мері, приїздить до мізинця, щоб допомогти йому запустити машину часу. Прибігає його брат Коротун і каже, що все пропало, нічого не вийде, і все пропадає, нічого не виходить. Мізинець відправляється в минуле, а вертається схибленим маньячеллою, керівником лихої корпорації «Монарк». При цьому час ламається, постійно зупиняється, чи ще якісь аномалії відбуваються. Айсмен при цьому отримує здібності, пов'язані з часом, як і його суперник Мізинець. Звучить по-ідіотськи так з іменами, але ну терпіть мене. Айсмен тут вроді як колишній військовий чи щось таке, так що вам доведеться багато стріляти. І, знаєте, я зрозумів, як Xbox так добре оптимізують свої шутери під геймпади. Якщо ви грали в шутери, особливо від першої особи на консолях, а саме на PlayStation чотири я проходив Doom Eternal, ви маєте знати, що там є серйозні проблеми із мікроменеджментом прицілу. Саме тому я, як і багато з вас, надаю перевагу проходженню шутерів на П К.
Стік геймпаду робить різкі рухи надто швидкими і великими, чи як то сказати, а маленькі рухи прицілу вимагають уважності і трохи зайвого часу. Так ось, навіть мишкою я відчуваю, як це було зроблено для консолей Xbox One. При прицілюванні у вас є тільки отой мікроменеджмент мілких рухів, що точно дозволяє не сильно паритись із уважністю, максимально витискати стік на повну, і все одно ви будете мати швидкий приціл в деталях, і він не бігатиме по всьому екрану. Але такий підхід обмежує мій мікроменеджмент прицілу на мишці, в якої за умовчуванням кращий і більший спектр чутливості. Тобто мишкою приціл відчувається дуже повільним і обмеженим, і не дає вам швидко розвертатись на великі градуси. Це дуже незручно, принаймні перші кілька годин. Я навіть думав покинути проходження, але години за дві а, я звик. І елементи стрілянини вже не дратували мене, і я пішов проходити гру на повній швидкості. Пам'ятаєте оту презентацію Xbox One, на якій вам розповідали, що тепер це
Television, television, T V, television.
T V experience. T V. T V and movies. T V. Xbox.
T V, T V, T V. For Call of Duty.
Так ось, Quantum Break в своєму дві тисячі шістнадцятому році був дуже сміливим експериментом, який явно хотів показати, що
Television, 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 T V, T V, T V.
не така вже й погана ідея. Гра поділена на п'ять епізодів, між якими ще є по епізоду серіалу. Я його не дивився, правда, тільки проклікав, аби знати, що ж там такого, наче звучить оригінально, але не дуже надихаюче, правда? Хто хоче дивитись додаткову годину сінематику між рівнями, правда? Так ось, насправді там не п'ять епізодів, як і рівнів. Ні, їх там десять. Але дивитись можна всього п'ять. Гра пропонує вам вибір шляху, по якому йде гра, і, до речі, наступний ігровий рівень теж. Ну, він йде по певному шляху. Частково. Після кожного рівня вам дають трішки пограти за головного лиходія, того, що мізинець з Гри престолів, і зробити вибір. Після першої глави це вибір, наприклад, вбити свідків чи спробувати промити їм мізки пропагандою, переконавши, що головний герой, тобто ви, терорист. Наче дурне кліше, але ось на що це впливає. Ну, по-перше, на наступному рівні ви зустрінете персонажа, який підвозив вас на автівці, е, таксиста. Він може бути налаштований до вас як агресивно, якщо думатиме, що ви терорист, або ж по-дружньому, знаючи, що ви обоє потрапили під приціл компанії «Монарх». Ви зустрічатимете різні сценки залежно від вибору, або побачите, як Монарх позбувається невинних людей, або дізнаєтесь, що вас вважають терористом. А ще під час цього вибору за головного лиходія вам коротко розкажуть про наслідки вибору, а тоді А тоді ви дивитесь один із епізодів. Або той, до якого веде вибір розправи над свідками, або той, до якого веде промивання мізків. Як я зрозумів, їх мали показати у самій грі з можливістю пропустити, але мені щоразу гра говорила, що ці епізоди не можна стрімати, хоча я їх не стрімив, і вони пропускались автоматично. Гадаю, насправді їх просто вже немає в грі, тож мені доводилось йти їх дивитись на YouTube. Ну, не дивитись, окей, проклікувати. Насправді концепція досить прикольна, хоч і на любителя. Я б сказав, що любитель – це фанат казуальних ігор, простих, але із глибоким сюжетом, але не те, щоб гра була дуже простою. Я не знайшов там базових налаштувань складності, лише допомогу в прицілюванні тощо, тож я грав так, як це задумали розробники. І знаєте що? Не певен, чи це проблема в тому прицілі, чи я погано граю, але вороги часто давали мені просратись. Я не один раз перепроходив певні рівні, запам'ятовуючи розташування ворогів і корисних предметів, змінював тактику тощо, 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 а вороги тут теж не дурні. По-перше, вони не спавняться з повітря. По-друге, вони підлаштовують тактику під вас і під свою чисельну перевагу або її відсутність. Вороги обходять вас з різних сторін, діють агресивніше або ж навпаки більше ховаються, якщо їх залишилось менше. Спілкуючись між собою, вони видають свою дійсну тактику, тож прислухатись до їхніх криків має сенс. І коли ти звикаєш до керування і своїх здібностей, це стає дуже навіть веселим, оскільки проблема в тому, що самих перестрілок не так вже й багато. Велику частину гри займають діалоги і платформингові загадки. Іноді ці загадки пов'язані на вашому вмінні маніпулювати часом. Відновіть зруйновану платформу, аби пробігтись по ній, чи сповільніть якийсь предмет, який рухається, аби проскочити його. Іноді все це треба з розумом комбінувати, але й таких секцій теж небагато. Я думав, що їх буде більше. Я всього кілька разів зустрів великі секції з такими загадками, де реально велику локацію пробігти треба, маніпулюючи часом. А решту часу це звичайний, повільний і досить нудний платформинг. Залізь сюди, стрибни туди, ну і просто пробіжки рівнями в пошуку записок. Не знаю, чи знайду це на своїх записах, бо записав я не все, але рівні тут до сміху пусті. Вони здаються лінійними, але то тут, то там ви можете знайти якісь додаткові шляхи із додатковими маленькими локаціями, на яких абсолютно нічого немає. Я оббігав рівні в пошуках хоча б колекційок і був розчарований, коли дізнався, що біг сюди даремно. Тож рівні могли б бути і більш коридорними, бо насправді вони і є коридорними. Це радше ілюзія якогось додаткового простору, Як зробити його цікавим, Remedy не придумали. Але ще тут можна помітити такий собі прото-варіант рушія, на якому буде працювати Control. Це ще не та вражаюча взаємодія із навколишнім середовищем, як в грі про Джесі Фаден, але вже великий крок від першого Алана Вейка. Першого, не ремейку, там вони теж з рушієм пошаманили. До речі, подивіться відео-есе про Control, ще раз вам кажу. О, ось лежить на каналі і чекаю, коли ви йому тисячу переглядів доб'єте. Будь ласка. Здібності Айсмена тут досить обмежені, їх небагато. Зупинка часу в якійсь точці на кілька секунд, щит від куль, деш, наче все. Може, щось забув. І не забув, а притримав на пізніше, на кінець, біг із зупинкою часу. Ну, таке, типа прискорення, але для всіх навколо, наче час замирає. Якщо зажати деш, витрачаючи енергію, головний герой наче Квіксільвер в Людях Ікс. Чомусь не Айсмен. Коротше, він наче Квіксільвер в Людях Ікс починає бігти, коли час навколо нього повністю зупиняється. Найвеселіша здібність гри, як на мене. А, ну і різноманіття ворогів невелике. Спочатку це просто всілякі охоронці і військові, пізніше з'являються всілякі елітні чуваки з механізмами, через яких на них не впливають ваші сили, а саме вони дуже швидко чомусь переміщаються, навіть коли ви зупиняєте час, і будуть вороги в тяжкій роботичній броні. Ну, наче здебільшого все, окрім п'ятої глави. Але це я вам реально описав все різноманіття аж на чотири рівні із повноцінних п'яти. Якщо вам здається, що я забув босів, то ні. Наприклад, хрін в тяжкій роботичній броні буде босом спочатку, а потім два таких зустрінуться як звичайні вороги на наступному рівні. Ну, або вони теж босами вважались, і... але тоді ще гірше. Те саме з ворогами з пристроями маніпуляції часу, ну ті, на яких не впливають ваші здібності. Спочатку двійко таких як боси, а потім вони стають звичайними ворогами. Не дуже вражаюче, еге ж? Та й локації теж зазвичай досить одноманітні і нудні. Єдине, що робить їх цікавішими, це коли за сюжетом зупиняється час для всіх, окрім вас. Але в цілому нічого такого, щоб змусило вас зробити кілька скріншотів, ну ви розумієте, про що я. В грі доступна функція своєрідного еф ес ар, і я майже впевнений, що вона працювала на консолях, тобто апскейлила зображення, але я його відключив і все одно мав хороший фреймрейт від п'ятдесяти до шістдесяти кадрів, ну все ж таки так красивіше, а сучасні комп'ютери, навіть непотужні, можуть це організувати сьогодні. Але, як я вже сказав, дивитись тут особливо немає на що в плані красивих локацій. А іноді їх і роздивитись не можна. Я не хочу багато говорити про маленькі баги, але з часом в мене почав з'являтись один і той самий візуальний артефакт. Проблема із Обробкою світла. Весь екран заливало монотонними кольорами настільки, що в певних місцях неможливо було нічого роздивитись. Ця проблема почала з'являтись всередині гри, і що б я не робив у налаштуваннях, вона не зникала і поверталась із кожним перезапуском. Ба більше, якщо спочатку це було майже непомітно, а потім додавало невеликих незручностей, то десь з четвертого рівня цей глюк робив гру абсолютно неграбельною. Якщо це світло в небойових локаціях абсолютно дезорієнтує, але я методом тику таки знайшов, куди маю йти, то в бойових локаціях воно унеможливлювало сутички з ворогами, які, нагадаю, не те щоб дурні, і боротись з ними наосліп, ну зовсім не варіант. Я, я чесно, я, я намагався, і я, <laughs> я навіть досягнув певного успіху. Кажуть, що це через роботу із різними DirectX, і в Steam-версії такої проблеми немає. Але купувати гру в Steam я не хочу, тож проходження гри до кінця стало для мене дуже проблемним. Тож, як висновок, Xbox точно не прогадали, найнявши Remedy зробити для них цей ексклюзив, який явно витискав консоль на максимум, показував всі його сильні сторони, від графіки до, напевне, стрілянини з геймпадів та непоганого штучного інтелекту ворогів у бою. Тим паче, що Remedy ризикнули і зробили справжній експеримент симбіозу гри, що доповнюється серіалом в реальному часі. Епізоди наче виходили поступово, якщо я все правильно пам'ятаю. Ще й найняли дуже хороших акторів, хоч і категорії Б. Не по таланту категорії Б, а по цінності зарплатні, так би мовити. Як і багато ігор Sony, це саме те, що потрібно консолям. Але гра сама по собі, як і багато ексклюзивів Sony, вона досить посередня. Незважаючи на оригінальну ідею, гра страждає від нудного дизайну локацій, від посередньої, якщо не поганенької механіки стрілянини із невеликим арсеналом зброї і від обмежених в бою здібностей. Зате вона наповнена досить незвичними механіками, а вибори в грі нехай і не сильно, але таки впливають на ваше проходження. Нехай і ілюзія вибору, але додає причину перепройти гру повторно бодай один раз. Ну і нетривіальною реалізацією сюжету з часовими петлями, звісно ж, там є, напевне, на що подивитись. І справді багато якихось цікавих механік, просто вони використовуються не наповну або дуже рідко. Ну і, знаєте, додаткове проходження, якого я не робив, зізнаюсь, якщо вам перше проходження не зламає отой глюк зі світлом. Але взагалі можете, напевне, сміливо її пропускати. Хоча головний актор записував відео підтримки щодо нового Алана Вейка, я не певен, що ці всесвіти пов'язані. Тож, щоб зрозуміти, що це за гра і з чим її їдять, можливо, вам буде достатньо мого відео, але якщо ні, Геймпас тепер у нас є, тож якщо маєте підписку, чом би й не спробувати. Це не огляд її оцінок, я Quantum Break не даватиму. Але ви можете підтримати мене копійчиною за посиланням в описі, аби я не завжди ось економив геймпасом. Ось імена тих, хто вже мене підтримав. Дякую вам. Я сподіваюся, що відео було комусь цікавим. Чекаю на другого Алана Вейка. Навіть не так. Чекаємо на другого Алана Вейка. І слава Україні!
In Night Springs.
Right things.